Як заробити на криптовалюті в дві тисячі двадцять четвертому році? Найпростіший спосіб – це airdropи. Це той самий хамстер, про який ви всі знаєте, Catizen і багато-багато інших ігор, про які я в телеграм-каналі розповідаю актуально про крипту. Цей спосіб, він працює як роздача. Тобто, коли створюється якийсь проєкт, перед виходом на біржу його треба розкачати, роздати людям для того, щоб потім, коли відкриються торги, було багато і купівлі, і продажу, щоб ринок був ліквідний. Для цього якраз і створюються такі активності. По-перше, вони дають популярності проєкту. По-друге, вони дають змогу роздати цю ліквідність, щоб ринок зразу був живий.
Абсолютно у кожної людини є можливість безкоштовно грати в ігри, які зараз є в Телеграмі. Звісно, на момент, коли ви відео це дивитеся, можливо, частина з них вже вийшла на airdrop, тобто вже роздала монети або в процесі цього. Можливо, якісь ігри нічого не дадуть, але частина точно принесе результат, тому у закритому каналі, посилання на який є в описі, цей канал безкоштовний, ви можете туди долучатися і отримувати доступ за посиланням. Я збираю ці всі ігри, додаю посилання, тобто поповнюється, поповнюється цей список. Також тут різні є від банків роздачі, але це так, вже приємний бонус. І це доступно в криптовалюті абсолютно кожному. Не грати в ці ігри — це значить упускати дуже багато можливостей, бо кожна з них є шансом на те, що цей проект зайде. Ви бачите, як повів себе Notcoin, ви бачите, як інші проекти набирають більшу вже навіть аудиторію, ніж Notcoin, відповідно, вони можуть ще крутіше вистрілити і дати більше результату.
Якщо ви готові вкладати свої гроші в крипту, але вас лякає волатильність, наприклад, той же біткоін навіть, він може вирости, впасти в рази, тому деяких людей це лякає. Про альткоїни різноманітні я взагалі мовчу, там можуть бути в сотні разів коливання. Якщо ви не хочете таких коливань, ви можете просто взяти стейблкоїни. Стейблкоін – це як криптовалюта, яка прив'язана до долара. Це ю ес ді ти, ю ес ді сі і так далі. І покласти на стейкінг або лаунчпул, по-простому під відсотки.
І також ви можете, купивши різну криптовалюту, в яку ви вірите як зростання, заодно покласти її під відсотки, щоб поки ви чекаєте тої ціни, за яку готові продати, ви могли отримати ще додатково ці монети. На різних біржах різні пропозиції, тому звертайте увагу, ось бачите, тут, наприклад, Ethereum, якщо ви кладете не на Jumpstart, а на стейкінг, або Jumpstart — це тимчасові історії, вони не завжди є, а стейкінг є завжди. Ось ми можемо подивитися, п'ять відсотків на перші нуль цілих чотири десятих ефіра ви можете отримати. А далі вже йде е, М-, менший може бути відсоток, але все одно краще, ніж якщо ви просто тримаєте монету і нічого за неї не отримуєте. Наприклад, десь на ByBit буде вищий відсоток на якусь монету. Або, наприклад, там на OKX вигідно лише частину ефіра тримати, а тут може бути більше. Ось давайте подивимося, що тут по ефіру. Ось, бачите, тут три відсотки дається, але на всю суму. Відповідно, я би поклав ось той ліміт, де дається п'ять відсотків на OKX, а те, що зверху, поклав би вже на ByBit. Якщо на інших біржах, якими я також користуюся, немає ще кращої пропозиції.
Більш ризиковий спосіб, але і потенційно більш дохідний, це купити якусь криптовалюту. Одну, а бажано кілька, щоб була диверсифікація, і чекати зростання. Наприклад, я сам купував біткоін, коли він коштував шістнадцять-тридцять тисяч доларів, і коли він вже виріс, його можна продавати. Так само ефіріум і інші криптовалюти. Якщо ви робили це на медвежому ринку, тобто коли все падає, і продавали на бичому, по суті, ви на цьому способі і заробили.
На криптобіржах, посилання на які будуть в описі, є можливість ваші монети, які ви і так тримаєте, покласти під стейкінг. Тобто ви можете навіть отримали, допустимо, з якогось airdropу, так, в Телеграмі виплату, продали ці монети за стейблкоін, так, U S D T або U S D C, ви можете класти їх під відсотки. Ось бачите, заходимо в U S D T, наприклад. Я всі абсолютно свої стейблкоїни тримаю під відсотки, щоб вони не простоювали. І на момент запису відео сім відсотків можна отримувати. Це досить хороший варіант. В U S D C навіть, бачите, вісім відсотків можна отримати. Відкриваєте, кладете і вже отримаєте пасивний дохід. Наприклад, зайдемо в ByBit Earn, це так само стейкінг, як і на Binance. І тут на перші п'ятсот доларів ви можете отримувати одинадцять відсотків річних, а далі йде шість з хвостиком, що є також хорошим відсотком. І можна дивитися, які є різні пропозиції, можна навіть сто відсотків річних, але це лише на кілька днів. Така бонус для нових користувачів дається. Також на ByBit є така особливість, як лаунчпули. Лаунчпул – це коли нова монета виходить. Наприклад, Notcoin коли виходив, також був після цього в перший тиждень лаунчпул. Коли я знімаю це відео, ось актуальний Param. Ви можете сюди покласти або монету цю Param, придбати її, або монету M N T, або монету стейблкоін U S D T. Я особисто ніколи такі монети не купую для лаунчпулу, тому що це певний ризик. Я беру просто U S D T, які я і так стейкаю, так, на відсотки. Тут більша дохідність, ніж у просто Earn. Є обмеження, не більше двох тисяч доларів можна покласти в U S D T. Але я кладу обов'язково, коли тут з'являються різні пропозиції, і отримую підвищений відсоток. Ви також можете брати участь, від ста до двох тисяч U S D T можна класти на один аккаунт. На OKX бувають дуже смачні підвищені ставки на стейкінг, особливо в U S D T. Придивіться до цього. І також тут є Jumpstart. Прямо зараз я беру участь в Jumpstart Ulti.
Я поклав сюди ефіри і стейкаю. Тут можна класти до нуль цілих три десятих біткоїна і три з половиною ефірів можна покласти, щоб отримати на цю суму, відповідно пропорцій, монети ульті. Як бачите, вже майже половина монет роздали. Коли я знімаю це відео, Jumpstart ще продовжується. І можете бачити попередні проекти Notcoin, Rune. Тобто ви можете круті монети отримувати ще до того, як вони вийдуть на біржу. І це значно цікавіше, ніж звичайний стейкінг.
Четвертий більш прокачаний спосіб – це не просто вкладати в усі попередні способи, брати участь і в airdropах, і класти стейблкоїни на стейкінг, і інвестувати в крипту. А ще й ви можете про все це розповідати на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі або у всіх цих площадках разом. І таким чином отримувати додаткові різні переваги, як от реферали, додаткова інформація і навіть просто задоволення від того, що ви можете цим ділитися, це також дуже цінно.
Ви можете збільшувати свій заробіток за рахунок того, що маєте блог на Ютубі, в Телеграмі канал, Інстаграм, Тікток, збираючи аудиторію і потім запрошуючи її в різні проекти. На прикладі цих же airdropів я маю перевагу за рахунок того, що знімаю огляди, розповідаю людям лайфхаки, показую, ось бачите, як тільки виходять там по п'ять мільйонів бонуси на хамстері, показую це. Даю різні ще фішечки додаткові, інформую людей про те, які де джампстарти, airdропи і тому подібне. Люди можуть реєструватися за моїми посиланнями. По-перше, я даю максимальні бонуси, які можу дати рефералам. Тобто людина не просто так дарма скачає, а одразу отримає певні бонуси. І ще й до того ж, мені також капатиме якісь там бонуси, компенсації в різних іграх, додатках, програмах, біржах, це по-різному. Тому задумайтесь про те, щоб розвивати свої соцмережі, якщо ви, звісно, готові на це. Я це абсолютно всім щиро раджу. На жаль, не всі дослуховуються, потім шкодують, але ви можете почати в будь-який момент, навіть сьогодні.
Окрім всього цього, ви ще можете на своїх соцмережах, які ви розкачали на тему таку ж як крипта або інші, заробляти продажем реклами, продажем своїх послуг, якихось продуктів. Тому якщо вас зацікавило, як просуватися, дивіться, ось тут я ділюся своїм досвідом, він в мене вже не один рік, тому є що вам розказати.